Шукаєте легальний спосіб підтримати працівників, привітати зі святами і водночас заощадити на податках? Один із найбільш зручних способів такої підтримки – надання нецільової благодійної допомоги або подарунки працівникам. Без довідок, без складних звітів і, головне, без сплати Є С В, П Д Ф О та військового збору. Головне – знати граничні суми, умови та порядок оформлення. Розберемо, як правильно надати благодійну допомогу і подарунки працівникам, щоб уникнути податкових ризиків і оптимізувати податкове навантаження підприємства. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Перш ніж надавати нецільову благодійну допомогу, варто пам'ятати про головне правило, встановлене Податковим кодексом України. Згідно з підпунктом сто сімдесят крапка сім крапка три Податкового кодексу, до оподатковуваного доходу не включається сума нецільової благодійної допомоги, у тому числі наданої не лише грошима, а й у матеріальній формі, наприклад, товарами чи послугами. Головна умова – така допомога має бути надана резидентом, юридичною або фізичною особою і не перевищувати граничного розміру доходу для застосування податкової соціальної пільги у межах звітного року. Розмір цієї межі визначено у підпункті сто шістдесят дев'ять крапка чотири крапка один Податкового кодексу. Це місячний прожитковий мінімум для працездатної особи, чинний на перше січня звітного року, помножений на коефіцієнт одна ціла чотири десятих та округлений до найближчих десяти гривень. У двадцять п'ятому році прожитковий мінімум для працездатних осіб становить три тисячі двадцять вісім гривень, тож гранична неоподатковувана сума нецільової допомоги дорівнює чотири тисячі двісті сорок гривень. Це той ліміт, у межах якого підприємство може виплатити працівнику нецільову благодійну допомогу один раз на рік без сплати П Д Ф О, військового збору та Є С В. Податківці вже не раз підтверджували цю позицію у своїх роз'ясненнях, наголошуючи, якщо дотримано встановлений розмір і правильно оформлено документи, жодних податкових зобов'язань не виникає. Як надати нецільову благодійну допомогу без податкових ризиків? Щоб така виплата дійсно залишалася неоподатковуваною, потрібно дотриматись кількох простих, але важливих умов. По-перше, надання фізичним особам благодійної допомоги, цільової чи нецільової, роботодавець повинен підтвердити належними первинними документами згідно зі статтею дев'ять Закону про бухгалтерський облік. Для цього необхідно мати заяву від працівника або отримувача допомоги, на підставі якої керівник підприємства видає відповідний наказ про її надання із зазначенням суми, виду та підстави виплати. Факт перерахування коштів підтверджується банківською випискою у разі безготівкової оплати або видатковим касовим ордером чи відомістю, якщо допомогу виплачено готівкою. Таке документальне оформлення гарантує законність операції та захищає роботодавця під час перевірок.
По-друге, як уже згадувалось, виплата неоподатковуваної благодійної допомоги здійснюється у дві тисячі двадцять п'ятому році до чотирьох тисяч двохсот сорока гривень на одного працівника протягом року. Якщо сума перевищить цей поріг, частину перевищення доведеться обкласти П Д Ф О вісімнадцять відсотків і військовим збором п'ять відсотків. Виплату нецільової благодійної допомоги можна буде здійснити й у дві тисячі двадцять шостому році. Тоді неоподатковуваний ліміт нецільової допомоги зросте порівняно з дві тисячі двадцять п'ятим роком і складе чотири тисячі шістсот шістдесят гривень. Податковий кодекс України не вимагає, щоб нецільова благодійна допомога була одноразовою для звільнення її від оподаткування. Неоподатковуваний ліміт визначається як загальна сума такої допомоги, отриманої протягом календарного року, і кількість виплат або джерел її отримання не впливає на оподаткування П Д Ф О та військовим збором. По-третє, матеріальна допомога разового характеру надана окремим працівникам у зв'язку із сімейними обставинами, лікуванням, оздоровленням дітей чи похованням, не входить до фонду оплати праці та не є базою для нарахування Є С В. В даному випадку нецільова благодійна допомога вважається одноразовою лише за дотримання всіх трьох умов. Допомога виплачується конкретному працівнику у зв'язку із сімейними або іншими особистими обставинами, потреба в отриманні коштів виникла несподівано, а рішення про суму та виплату ухвалює керівник підприємства на власний розсуд. Тобто, лише в такому випадку Є С В на суму допомоги не нараховується і вона не відображається у податковому розрахунку та додатку один. Податківці також застерігають, що масова одноразова виплата допомоги всім або більшості працівників у одному місяці вважається ризиковою, адже не відповідає критеріям одноразової виплати. У цьому випадку Д П С може перекваліфікувати її на зарплатну виплату і вимагати нарахування Є С В, П Д Ф О та військового збору. Відповідно до довідника ознак доходів фізичних осіб, суми нецільової благодійної допомоги як у межах неоподатковуваного ліміту, так і понад нього, слід відображати у додатку чотири Д до податкового розрахунку з ознакою доходу сто шістдесят дев'ять. Тобто вся сума допомоги зазначається під однією ознакою доходу, без поділу. При цьому у самому податковому розрахунку та в інших його додатках такі виплати не відображаються, оскільки вони не є базою для нарахування Є С В. У бухгалтерському обліку така допомога належить до інших виплат працівникам, не пов'язаних з оплатою праці, тож відображається проведеннями дебет дев'ятсот сорок дев'ять, кредит шістсот шістдесят три на суму нарахованої допомоги, дебет шістсот шістдесят три, кредит триста один або триста одинадцять при виплаті працівнику. Оскільки ця допомога не є об'єктом нарахування Є С В і не входить до фонду оплати праці, вона не впливає на середній заробіток, не враховується при розрахунку лікарняних, відпускних чи компенсацій. Крім нецільової благодійної допомоги, роботодавці також можуть планувати подарунки працівникам і їхнім дітям. У двадцять п'ятому році неоподатковувана вартість негрошового подарунку складає дві тисячі гривень на місяць. Документально видача подарунків оформлюється наказом керівника та відомістю на видачу подарунків, у якій зазначаються отримувачі – працівники та або їхні діти. Це гарантує законність витрат і правильне відображення у звітності.
При плануванні витрат на святкові подарунки варто враховувати кілька правил. Вартість подарунку працівнику до двох тисяч гривень не обкладається П Д Ф О та військовим збором і відображається у додатку чотири Д Ф із ознакою доходу сто шістдесят. Водночас будь-яка вартість подарунку працівнику, незалежно від суми, підлягає нарахуванню Є С В і відображається у додатку один з кодом доходу нуль один. Якщо подарунки надаються дітям працівників, то їхня вартість до двох тисяч гривень на місяць також звільняється від П Д Ф О, В З та Є С В. Під час перевірок контролери зазвичай звертають увагу на такі моменти: чи є заява, наказ про надання допомоги або подарунків, чи є відомість на видачу подарунків з підписами працівників-отримувачів, чи не перевищує граничний неоподатковуваний ліміт. У двадцять п'ятому році чотири тисячі двісті сорок гривень на одного працівника за рік, а вартість негрошового подарунку до двох тисяч гривень. Чи правильно визначено ознаку доходу у звітності, чи не використовується допомога систематично, як прихована форма виплати зарплати. Якщо всі документи оформлено належно, а ліміт не перевищено, податкова не має підстав для донарахувань П Д Ф О, В З та Є С В. Підсумуємо. Нецільова благодійна допомога дозволяє легально підтримати працівників. Цей інструмент дає змогу проявити турботу без податкового навантаження. Головне – дотримуватись лімітів і правильного оформлення. Документи підтверджують законність і захищають роботодавця під час перевірок. Негрошові подарунки до двох тисяч гривень і допомога до чотирьох тисяч двохсот сорока гривень не обкладаються податками. Використовуйте пільги розумно і жодних податкових ризиків не виникне. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!